Усім привіт! Я повертаюся знову до теми або проблеми бензонасосів. Я маю на увазі ті, що стоять на карбових автомобілях. А яка проблема? Вроді ж усе зробили. Качає, не тече, все чин-чинарем. Але, друзі, бензонасоси мають властивість перегріватись, закипає в них бензин, двигун не хоче працювати на одному повітрі без бензу, тому що йдуть пари бензина, а бензина нема, бензин перегрівається, кипить, двигун не працює, машина дергається, і проблема за проблемою. І це все на бензонасосі, на тому, що я поставив, який в мене був в резерві. Друзі, а чому так трапилось, ви вже знаєте по попередніх моїх роликах. У мене стояв, можна сказати, рідний, а коли я його доладував, поставив резервний, а він у жарку погоду, у спеку, буває, перестає качати. І що для цього, ну, я придумав, другого вже придумати не міг. Ну, хто, крім діда, може таке придумати? Ну, як от слідуючий колгосп. Погнали, показую свій колгосп. Друзі, це той бензонасос, який ми з вами реставрували. Він чмихає, повинен і працювати, все. Але ж у мене тут стоїть а цей бензонасос. Ну, його називають купольний, ковпачковий, зверху ковпачок. І цей бензонасос добре в мене працював, поки не перегрівся, не закипів у ньому бензин. І я розповідав, два рази у мене двигун відмовлявся працювати, поки не остине. Ну, сюди, я знаю, ви зараз порадите, і я знаю, треба положити тряпку, полити водою, носок з собою возити або поролон. Друзі, ну це методи, як дідовські.
Але ми ж також діди. І цей метод у нас уже не проходить. Надо щось вже думати замість дідовських минут. Коли би ми були молоді, діди нам радили сюди ложити тряпку, щоб бензонасос працював, щоб качав бенз, а не пари бензина, які у карбі не працюють. І що дід придумав? <laughs> Знову. <laughs> Друзі, ну куди ж нам без дідовських методів? <laughs> Нам діди рекомендували, радили, совітували. Так, ну, стрьомно ложити тряпку, <laughs> відкривати капота, зупинятися, хоча вона вже сама зупинилась. Дід, <laughs> я. Мені діди совітували так, а я вам совітую по-іншому. Поїхали. І дивіться, що дід зробив і радив вам. Бензонасос чому перегрівається? А тому, що він стоїть уверху, де весь собирається жар, вся жара. Ви розумієте, він не вдувається нічим. Тут, якщо, дивіться, від радіатора, отак зроблю. Бачите, що мені заважає? Трамблер, вакуум. І бензонасоса його не видно. Отак, якщо дивитись, бачите, його не видно. Він отам. А тут жара йде, дивіться, звідкіля. Вірно. Від випускного колектора. Вся жара від штанів іде сюди вгору. А тут у нас капот то закритий, тут запасочка, і тут, виходить, духовка. Ви розумієте, тут жарче, чим в любому місці. Там продувається, тут продувається, тут продувається, а тут затишок. Але затишок жаркий. Вихлопний колектор, штани, все кругом гаряче, набігаючий поток повітря Зупиняється на трамблері. А тут ще дід поставив масу. Це також, друзі, хоч прибирай. Ви бачите? Вона закриває. І дуже добре закриває. Я тільки зараз побачив. І тому я поставив, друзі, ну, в сантехніках, ну, я згоден, теж колгосп, але отут, дивіться, отут, між капотом, ось капот, і телевізором отакий зазор. Сюди заліта холодне повітря. Далі. Від радіатора пролітає повітря, летить сюди, ударяється в головку. Ось сюди. Звідсіля летить. І щоб нам направити холодне, звертаю увагу, холодне повітря, не таке, як тут знаходиться, я поставив такий раструб. Бачите? Дивіться. Он. Видно? Ковпачок. Щас, щас. Бензонасоса. Того, що перегрівається. Він упирається у ковпачок. Отой. Бачите? Це, <clears throat> ну, я, ну, як це, не впевнений, що який-то, ну, буде від цього толк, <laughs> який-то результат. Але ж, друзі, дивіться, звідсіля летить холодне, воно сюди, але ж воно пролітає над верхом. А туди нам я зробив коліно. Поставив, воно вже було коліно зроблено. Друзі, що валялося? А цей бензонасос, друзі, стояв. Такого з ним не було. Не перегрівався ні разу. Машині 21 рік. Друзі, ну знімати, скажу вам, стрьомно. Бачите? Прокладочки виставив, нічого не капа, не тече. Я чому не ставлю цей бензонасос, а зробив оце, ну, коротше, а це моє ноу-хау. Ну, слідуючий колгосп. Там зразу, хто буде писати, зразу пишіть колгосп, того що я сам згоден. Ну, якщо це колгосп, то він буде по колгоспному і працювати. Друзі, я вам зараз і скажу. Ви скажете, а ви, може, мені порадите. Діду, як це, не сміши курей, викинь той <laughs> сантехнічний виріб, а постав туди вентилятор. Друзі, я знаю, ви мені порадите, а я вже знаю. А саме лучше кулер невеличкий. І коли бачиш, що температура починає зашкалювати, я маю увазі на вулиці, на повітрі, то включіть цей кулер, або в мене є вентилятор. Поставити вентилятор і буде обдувати, і, звичайно, бензонасос буде хрюкати, так як йому і положено. Я маю на увазі качати. А ви скажете, а чому ж ти не ставиш вентилятор? Друзі, ну, це буде слідуючий колгосп. Але у нас іде час на похолодання. На вулиці вже вночі 6-8 градусів, днем до 20 еле дотягує. А мені бензонасос потрібен взимку, для того, щоб підігріти двигун при переході на ГБО, на газ. Ну, а взимку там вже будуть із позначкою мінус, із знаком мінус. Так що йому буде за щастя по холоду <laughs> працювати. Тому я не ставлю вентилятор, але є такий у мене пункт. Слідуюче колгоспу поставити вентилятор. Ну, це вже занадто. Попробую. А чому він в мене перегрівався? Тому, коли я ну, перед зимою вирішив провірити, як зробити ревізію в бензосистемі, карбу, насосу, шланга, трубопроводу, воно все потекло. Насос у мене потік отой, ЕБН, шланга одна на перегибі лопнула, потекла. <laughs> Цей, що ніколи не грівся, я зруйнував. Ну, в общем, пошла <laughs> по низькосходящим. Чим далі, тим хуже. Посипались усі мої щас скажу, ну, бензосистема. Бензопроводи, бензонасос, один, другий. Ну, нічого. Я поїхав, ну, кілометр, може, 41 проїхав на бензі і певний час почало балуватися. Бачу, щось не те, але температура зашкалювала на вулиці. От. Ну, я звернув це на те, що ці бензонасоси ковпачкові, купольні, не витримують жари і киплять. Ну, не знаю.
Виходить, що так. Ну, тому поставив те. Побачимо, як буде, ну, вийду, попробую. Якщо будуть балуватися, тоді поставлю оцей, що ніколи мене не підводив. На чому буду закінчувати. Ставте діду за слідуючий. Те вже є колгосп. Ну, лайк. Дід же то думав, хоча там і думають багато не надо. Взяв готове, стяжкою прижав і все. Не міша, не заважає, але яку-то роботу виконувати буде. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте на цю тему. Всім всього доброго. Бережіть себе. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.